Як перейменувати свій обліковий запис у Google Class? Для цього потрібно зайти в Google Class, натиснути зверху на кружечки, там де перша літера вашого ім'я, в моєму випадку це червоний круг з літерою А. Натискаємо сюди. Потім натискаємо «Обліковий запис Google». Переходимо в «Особиста інформація», трошки вниз. І ось тут є ім'я. Натискаємо на стрілочку. Після цього натискаємо на олівець. І можемо тут перейменувати себе. Після того, як ви перейменуєте себе, потрібно буде, ось, додам сюди якусь літеру, і потрібно буде натиснути на кнопку «Зберегти». Все, ваше ім'я буде змінено.